Їх по праву можна назвати хмельницьким жіночим батальйоном. Активні, рішучі, нездоланні. Допомагати і матеріально, і морально всім, хто цього потребує, почали ще з часів Євромайдану. Не полишили волонтерської справи і тепер. Жінки-підприємці наразі турбуються про військових на сході.
Збирали кошти, ходили по ринках, збираємо кошти в скриньки і здаємо на фонд, і вже купували амуніцію, продукти харчування, що заказували командири частин, зв'язувалися з ними і допомагали.
Та додає, одягу та амуніції військовим вистачає, тому жінки взялися за належне харчування чоловіків. Волонтери закупили електросушки, готують борщові набори.
Тут є три томатних пасти, картоплі, суха картопля 300 грам, бурячок оце зверху 150 грам, капусти 150 грам, цибулька сухенька є, чесничок, перчик, лавровий лист, всі приправи. І навіть ми пакуємо сіль.
Майже 600 таких борщових наборів уже відправили на схід. Городяни не залишаються осторонь, зазначили волонтери. Приносять овочі та фрукти на пункти збору допомоги. А ще жінки примудрилися комплектувати гарячу кружку та гороховий суп з шампіньйонами. Слова подяки та побажання активним жінкам адресував заступник міського голови Григорій Давиденко.
Перш за все, хочу побажати вам щастя, здоров'я, родинного затишку, сімейного благополуччя, всі молоді, всі красиві, кохання вам. А саме головне, щоб на нашій рідній землі ми кріпко стояли і було мирне небо над нашими головами.
За активну діяльність жінок-волонтерів відзначили грамотами та цінними подарунками.